Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Розпочинаю нове відео. Розпочинаю його з машини, чекаємо на чоловіка, він пішов по справам. А ми з Валерією, ось Валерія їсть конхвету. Покажи конфетку, Валерія. Півника такого на паличці. Замурзалась вся. <laughs> Сидимо, чекаємо чоловіка в машині, бо ми приїхали в місто по справах. Ось я походила вже по магазинам, ходила в Єву, ходила в Аврору, потім в ветеринарну клініку. Купила своїм котам, собачкам препарат від живності, яка живе всередині. Хочу потравити, зробити їм таку профілактику. Приїду додому, вам розпаковочку покажу, що я купила. Також насіння, тому що я вже висіяла помідори, але два сорти я захотіла ще жовті. Тож я купила ще жовті помідори і накупляла там всякого насіння. Приїду додому, вам покажу. А зараз чекаємо папу нашого. Він дуже щось довго ходить. <laughs> Тож я вирішила скористатись моментом і розпочати нове відео. Тож чекаємо на папу. Так, ну що ж, ми приїхали вже додому і хочу швиденько зняти вам розпаковочку, що я там в місті купила, бо в мене зараз готувати вечерю потрібно, дітки всі плачуть, хочуть уваги, тож бігом-бігом знімаю. Значить, показую вам. Ось дві такі вішалки. Це я в Аврорі вішачка, два таких купила. Вони дуже такі симпатичні, з сердечком. Мені дуже сподобалось, бо в нас одежі дуже багато, а вішати нема на що. Так, тож ось таке. Далі купила серветки. Ось такі серветочки. Тільки я не пам'ятаю, де їх купила. А, це я купила в Єві. Точно, це в Єві, бо в мене вже тут все перемішалось в кульочку, все поскладувала. Ось Єва. Це кульочок, все, що я купила з Єви. Дивимося, що у мене тут. Одною рукою ось так. Ну, це таке для жіночих справ. <laughs> Так, а це масочку ось таку купила. Ось маска з муцином равлика. Не знаю, наскільки вона дієва. Попробуємо. В Єві це таку масочку купила. Далі мені потрібен був бальзам для волосся. Ось купила ось такий попробувати. Level.
Це, вроді як, до професіональної косметики відноситься. Тож хочу бальзам-кондиціонер попробувати такий більш наче професійний. Ось, щось новеньке. А то я глісом завжди користуюсь. У мене волосся вже звикло і вже треба щось міняти. Він раніше називався Гліскур, а зараз називається Гліс. Він мені подобається дуже і шампуні, і бальзами, але потрібно щось міняти. І далі купила ось таку зубну пасту для діток, теж в Єві, морозиво для дітей будь-якого віку. У них паста закінчилася з гідроксилапатитом кальцію. Ось якщо ви чуєте на задньому фоні, що виробляють мої діти. В них зараз такий вік, коли вони нічого не можуть поділити. Ні маму не можуть поділити, ні тата не можуть поділити, ні іграшки, нічого. Все їм потрібно одинаково і одночасно. Тож, це я таке в Єві купила. Далі показую далі. Заходила в ветеринарну аптеку і купила для своїх собачок і котиків отакий засіб. Називається Брованол С, антигельмінтик для собак і котів. Хочу їм дати цю суспензію для профілактики, тому що кішечка у нас ходить до хати, і я не хочу, щоб вона нам принесла, занесла сюди щось. Не вона, а він. <laughs> Це Сімба у нас. Я кажу кішечка і так далі, і продовжую. Наче це вона. Там в ветеринарній аптеці продавалися всілякі отакі насіння всілякі, більш професійне. Тут навіть написано, що це більш професійне, professional серія. Тож я там купила. Купила моркву таку, флаки, її, я знаю, вже можна скоро сіяти. Ось таку моркву. Ще одну, називається Каротель, теж professional серія. Ця продавець сказала мені, що це дуже хороше насіння, тож спробуємо. Дві упаковочки ось такої моркви. Так, далі що ще? Ось такий огірок, китайські змії. Теж цікаво, спробуємо, що це. Ось таку кукурузку Добриня. Ось солодку. І купила помідор жовтий. Жираф називається, бо я ще хочу жовті помідори. В салати жовті помідори – це просто, ну, то, що треба. Дуже мені вони подобаються, жовті помідори.
Тож це ще в ветеринарній цій аптеці я придбала насіння. Ось це мої такі покупки в ветеринарній аптеці. Далі я заходила ще в Єву. В Єву вже сказала, в Аврору заходила. Що я там купила? Серветки віскозні мені для хазяйства потрібні. Потім ось такий ще боксик, ось такий контейнер. Мені подобається, що тут ось такі застібки. Це чоловіку на роботу, або будемо щось, ну, в холодильник там може щось треба сохраняти. Тож такий боксик купила. Далі купила ось такі штукенці, снечки. Дуже нам подобаються. Ну, будемо готувати теж. Далі ось таку приправу для картоплі, до картоплі з морською сіллю. Попробуємо. Далі кисневий плямовивідник 900 грам Велс. Я його ще не пробувала, хочу попробувати підсилювач прального порошку. Тож, в мене дітки маленькі, вони завжди ставлять якісь плями, дуже багато одежі, яка тяжко її випрати, щоб вона була чистенька, тож хочу попробувати цей кисневий плямовивідник. Далі, ось таку зажигалочку для плити, бо ми вже будемо скоро, я буду вже скоро переселятися в сіни і буду готувати на газовій плиті. Тож мені ось така потрібна підпалювач для газової плити. Таке купила. І далі я знову купила насіння. Купила насіння. Ігор, положи, вже прийшли мої діти мені допомагати. Так. Я купила, далі покажу, що я купила ще в Аврорі. Ось таку кукурудзу цукрову делікатесну. Раз. Потім диньки. Диня тітовка називається. Далі цибулю ріпчату халцедон, квасолю на сухе зерно еурека. Вже всього по чуть-чуть ось накупляла. Ніжинський огірочок такий ще. Так, що ще тут? Далі кримсон цвіт кавун. Уже набрала все, що бачила. <laughs> І такі добриво. Добриво для розсади. Ось таке, чистий лист. І два добрива для розсади. Це я купила. Єгор мені вже допомагає. Бачите, вже поприходили помічники мої, все. І желе, як завжди. Дуже ми полюбляємо желе. Дві упаковочки желе.
Ось такі покупочки я сьогодні зробила, дуже задоволена. Все вам встигла показати, поки оці мурашки мої не поприбігали. Бачите, що роблять? <laughs> Все, все, тепер в мене все вже буде розкидане. Тож бігом збираю. <laughs> Так, а зараз хочу дати цей препарат котові і собачці. Ой, не фокусується. Не фокусується. Єгор, не підбивай. Зараз я прочитаю інструкцію. Валерія, ну ти любиш. І що тут є? Тут є ось такий шприц на 2,5 мл. Так. Далі сама суспензія. Ось така вона, ця суспензія. Ось. І інструкція. Зараз я прочитаю інструкцію. Прочитаю інструкцію і буду давати. Ти чого ругаєшся? Іди, вона хоче подивитися. На, подивися, подивись, що це таке.
Я хочу тоже подивитися такі.
І ти хочеш теж. Так, зараз прочитаю інструкцію і будемо давати своїм котам-собакам. Так, що ж тут пишуть? Зараз я прочитаю і буду... Так, ось я прочитала, що потрібно давати, доза становить 1 мл на 2 кг маси тіла і 0,33 на 1 кг маси тіла для малесеньких тваринок. Тобто можна додати цю суспензію до їжі собаці, котові, а можна прям оцим шприцем дати їм прям на корінь язика, якщо вийде. І потім повторити через 10 діб цю процедуру. Значить, що у мене є Боня і в мене є Сімба. Боня скільки кілограм, я навіть не знаю. Цікаво, як її зважити. І Сімба. Ну, Сімба може кілограма 2,
Симба, два, Симба, меньше собака.
а то й менше, мабуть. Ну, Сімбі треба 15 крапель, мені здається. А ось Боні скільки потрібно розрахувати. Мілілітр на 2 кілограми маси тіла. Я думаю, що наша собака кілограма 4-5 вже є, навірно. Надо подумати. Ну, думаю, треба їй цілий шприц дати. А потім через 10 діб повторимо. Єгорка, що таке, мій хороший?
Такі.
Таке тобі нравиться, да?
Дай.
Тож, піду приступати до цієї процедури.
Дай. Дай.
Ну що ж, друзі, у нас сьогодні субота, прекрасна погода на вулиці. Я вийшла на двір з дітками, діти гуляють, я вийшла теж подихати свіжим повітрям, бо я як міський житель, все ж таки в мене звичка сидіти в хаті. Ну, от так, як я звикла в квартирі, так я і тут більшість часу проводжу в будинку. Така якась в мене звичка. Ну, тим паче, що була зима. Тож особливо на вулиці не було що робити. А зараз вже починаються теплі деньки, вже хочеться на вулицю, на свіже повітря. Ось. І сьогодні ми зібралися їхати в Бучу. Ми ввечері поїдемо в Бучу, вже почалися канікули у Кирила. А як ви знаєте, ми на кожні канікули їздимо в Бучу. Кирил дуже скучає, тому що він там виріс. Діти молодші мої, то їм, ну, якось так, ще не дуже вони розуміють, їм гарно скрізь і всюди. <clears throat> А сьогодні я ще б хотіла б зараз з вами поговорити на таку цікаву тему, яка мені сьогодні так прийшла в голову. Я думаю, що це досить цікава тема. Чим відрізняються люди, які живуть в місті, від людей, які проживають в селі? Дивіться, я прожила в місті, ну, до цього часу все своє життя. Тут я вже теж проживаю 8 місяців, тож я можу теж так уже трішки порівняти. Що перше, мені отаке дуже зразу відчуває, це ритм життя, який дуже відрізняється від міста, від села, ну, відрізняється дуже. Тут в селі навіть по-іншому відчувається час, якось так. В місті дуже шалений темп життя, дуже швидкий темп життя. Люди дуже багато працюють, в них дуже такий навантажений графік роботи. Місто розвивається швидкими темпами. Наприклад, Буча, я ось не буваю там по 2-3 місяці, наприклад, 2 місяці немає мене там, я приїжджаю туди. Одні магазини позакривались, інші повідкривались, торгівельні центри ростуть, відкриваються як на дріжджах. Будинки теж будуються в шаленому темпі. Це було раніше. Зараз чуть-чуть не так уже шалено це все відбувається, а раніше, ну, просто вони виростали як гриби. Я пам'ятаю, як було в дитинстві, в мене ще було там до школи поле було таке, ми через поле йшли. Зараз цього поля нема, воно повністю все вже переросло вже в жилий такий масив, там уже будинки, парки, сквери, траса, ну зовсім все помінялось настільки. А в селах ні, в селах зовсім інший темп життя. Тут як було все, так і залишається. Тут темп життя більш розмірений, більш спокійний, особливо взимку, коли тут немає робіт таких городніх і таких насичених робіт. Тут Тишина, спокій, особливо по вечорам. Відкриваєш двері, виходиш на вулицю, і таке впечатлення, що ти тут один на всьому світі. Тихо, спокійно, розміряно, якось. Далі, влітку тут починаються роботи, весною, влітку тут більш уже люди виходять, вже можна бачити когось на городах, в садах, вже люди починають працювати. І все рівно цей темп більш такий, знаєте, спокійний, люди більш собі розмірено працюють, відпочивають, так якось, ну, в селі робота є теж постійно. Але в місті вона дуже такий швидкий темп має. Люди працюють, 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 потім прийшли додому і тільки ввечері вони можуть в своїй квартирі, зачинившись, там відпочити. <clears throat> Тут якось так всі більш на виду. Тож ритм дуже відрізняється міста і села. І дуже по-різному відчувається час тут, як плине час. Далі, другий аспект порівняння мій – це відносини, взаємодія з природою. У містах люди обмежені в доступі до природи. В основному в містах люди не відчувають себе частиною природи, не мають такого доступу до природи, тому що ранок розпочинається з того, що ви на роботі, після роботи швиденько додому, це все будівлі, транспорт. І в місті немає вже таких настоящої такої природи. Я ж кажу, колись, коли я була маленька, в моїй Бучі було поле. Зараз немає поля. Зараз це вже будинки, це вже дороги. Якщо і посаджені дерева, то якісь декоративні, декоративні дерева, декоративні кущі, декоративні квіти. Все це таке вже зроблене людиною, вже все таке якесь штучне. Ось, і навіть щоб вийти десь на природу, на якийсь пікнік, на якісь шашлики, це треба знайти місце, куди це можна піти. Лісів, як таких, теж збереглось дуже мало, вони вже перетворені всі в парки, всі в зони якогось відпочинку, розваг, там, де дуже багато людей, і все теж дуже декоративне. Наприклад, на шашлики десь піти вже дуже проблематично. Також і річки, люди мають таку звичку все засмічувати, все загиджувати, тобто вже і не покупаєшся там особливо, тому що якщо там, де велике скупчення людей, ви розумієте, що і великі є таке засмічення, яке люди особливо за собою не прибирають. Тобто природи як в такової, як в місті, це знайти дуже тяжко. Ну, одне, що є вже такі якісь парки поробили, де можна прогулятися, якісь такі зони є, такі вже красиві зони, але це ж теж, це ж така природа, знаєте, все дуже штучне. Тут зовсім в селі по-іншому. Тут, як то кажуть, дика первозданна природа. Все гарно, все красиво. Да, воно не ухожено, як то кажуть, нема оцього всього такого лоску, але тут люди в селі мають городи, мають садочки, мають садиби, тобто і всякі дерева ростуть, плодові, ягоди, городи, ближче до землі. Ось. Мені, як міському жителі, це теж незвично. Я все це люблю, городи, сади, городи, але мене лякає тут всяка живність. Це ці мухи, комари, всілякі жуки, всілякі тут водяться вужі. Не знаю, чи змії ядовиті є тут чи ні в цій Житомирській області, ну вужі тут точно є, я їх вже й навіть бачила. Миші, криси всякі. Ну, якщо кажуть, якщо людина хоче бути ближче до природи, то природа теж хоче <laughs> бути ближче до людини. І я ж кажу, я звикла в місті все стерильно, нема <laughs> нічого, ні мух, ні комарів, ні жуків ніяких, ні вужів тим паче. Я Вадиму казала чоловіку, якщо я побачу хоч одну змію чи вужа, все, я зразу поїхала в місто. <laughs> Жити, не буду тут жити. Але, мені здається, з часом люди звикають і вже не так до цього відносяться. Тобто це вже не так страшно, як спочатку, коли ти бачиш мишу, там, крису якусь, то черв'яків якихось, воно все таке, знаєте, спочатку о, бридко. Так, третій пункт порівняння у мене це взаємовідносини між людьми. У місті у людей буває дуже багато знайомих, але глибокі стосунки зав'язуються дуже рідко. Ці стосунки всі мають такий більш поверхневий характер. Через те, що у людей дуже швидкий темп життя, дуже велика зайнятість, дуже багато роботи, швидкий темп життя, кожен зайнятий своїми справами, немає часу просто обращати увагу один на одного чи цікавитись справами один одного, просто на це немає часу. Я навіть живучи в місті, ми коли знімали квартиру, в нас були сусіди, ми навіть не знали, як звати їх. Тобто, ну, хто це, що це. Багатьох сусідів просто не знали навіть в лице. Настільки всі люди зайняті своїм життям, своїми інтересами, своїм темпом, що не звертають уваги один на одного. Я <clears throat> Ото побачила сусіда якогось, поздоровалась, навіть не знаю, як кого звати, як, ну, в основному ніхто не цікавиться один одному, один одним. Да, в місті є така байдужість, я б сказала. В селі це зовсім інше. Тут люди знають один одного в лице, знають з дитинства, хто що, чиї батьки, які родичі, хто чим займався, хто що робить, хто що не робить. Тобто більш розвинута тут взаємодопомога. Люди, я б сказала, тут добріші, такі привітніші, але в той же час більш любопитні, більш нетактовні. Вони можуть задавати такі питання, які тебе можуть поставити в неловке якесь положення, як то кажуть, ну, як ти можеш себе неловко почувати. В них нема такої тактовності. Дуже такі дуже любопитні, їм потрібно все розказати, звідки ти, що ти, хто мама, хто папа, де жили, коли жили, чому приїхали, все потрібно розказувати. Але з іншої сторони, коли потрібна допомога, вони зразу з готовністю люди приходять на допомогу. Ми, коли переїхали сюди, в цей будинок, всі наші сусіди прийшли до нас знайомитись. Це для нас так, ну, для Вадима це нормально, а для мене це так несподівано, так незвично. Бабуся, яка біля нас живе, їй 75 років, може й більше, зразу прийшла до нас знайомитись, принесла відро огірків, каже, це вам, у вас багатодітна родина, будь ласка, від щирого серця. Інша сусідка теж прийшла з нами до нас знайомитись, і всі з непустими руками, щось всі несуть, в кого що є в саду, в городі, всі такі привітні. Ми прийшли в магазин, теж нас дуже привітно всі зустріли. Тут навіть в магазині можна, якщо у вас не вистачає чи немає грошей в даний момент, вони дають в долг, що в місті це дуже дико. <laughs> Ну, такого немає. А тут можуть записати в зошит, і ти, коли є гроші, і розрахувався. Тому що тут всі один одного знають. Всі, ну, просто проводять дуже багато часу разом, ну, якось спілкуються більше, чим в місті. Я ж кажу, мені це дуже незвично. Така щирість якась така, ну я ж кажу, з однієї сторони люди дуже щирі, а з іншої, як для мене, то чересчур любопитні. Я не звикла так, щоб відкривати прям, ну, я не задаю сама питань незручних людям і не люблю, щоб мені їх задавали. Тобто я розкажу те, що вважаю за потрібним. А якщо мені вже так чуть-чуть лізуть як то <laughs> всередину, то я не звикла до такого.
Ось, це ще один такий цікавий аспект. Наступне порівняння – це така тема, як культура, звичаї та традиції. У місті спостерігається велике різноманіття різних культур, традицій, звичаїв, тому що в містах дуже велике різноманіття всіляких людей. В місто люди зазвичай з'їжджаються зі всіх міст, сіл, з невеликих містечок, з інших країн. Тобто в місті дуже, як то кажу, різношерстна публіка. І це призводить до великого різноманіття культур, звичок, традицій. Це надає місту таку особливу атмосферу, а з іншої сторони це таке надає якусь таку анонімність, обособленість, скажу так, що кожен живе за своїми звичками і традиціями. Немає такого, якби, об'єднання, такого об'єднання духу, щоб воно так відчувалося. В селах зовсім по-іншому. Тут традиції, звичаї, культура передаються із покоління в покоління. Тут люди більш дотримуються всіляких звичаїв, дотримуються більш своєї культури. Навіть мова тут така більш... В кожному регіоні, до речі, своя мова в Україні, як би сказала, такі свої акцент, чи як це назвати, такі, знаєте, свої слова, які люди використовують в своїй мові. В Житомирській області це одні, в Вінницькій області це другі, це де я можу порівняти, бо була і там, і там. В Київській області це зовсім, і це люди можуть розмовляти на різних мовах раніше, і на російській, і на українській, і на суржику, отак от люди якось більш різношерстно. В селах це в них свій такий говір, своя мова, свої звички, культура своя. Дотримуються люди дуже цього всього, і це дуже цікаво, так самобутньо, ну, і дуже відчувається цей такий дух такої, ну, як би сказала, із покоління в покоління, що це все передається, що молоді люди від своїх батьків, батьки від дідів, прадідів, і воно все переходить із покоління в покоління. Так, зараз чуть-чуть воно може таке осучаснюватись, але все одно основа залишається. Тож, оце теж таке порівняння. Ось, я вважаю, такі відмінності і схожості від ну, люди, які проживають в місті і в селі, але все одно нас об'єднує одне. Ми всі українці, всі живемо в нашій славній Україні, любимо нашу батьківщину і дуже чекаємо, коли на нашій батьківщині настане мир, злагода.
І спокій, і щоб всі наші дітки вже могли жити щасливо і мати якесь майбутнє. Я дуже-дуже на це сподіваюсь. А вам всім дякую, хто додивився. Я надію, що вам було цікаво послухати мої роздуми на таку тему. Як відноситесь ви до цього? Напишіть мені в коментарях, хто живе в місті, хто в селі, як вам, чим що відрізняється. Мені було б цікаво, щоб ви поділились своїми думками. А хто не підписався, підписуйтесь, будь ласочка, на мій канал. Всім дуже вдячна за увагу, всім до зустрічі, па-па!